Lección número 13. ¿Qué tal, amigos? Друзі, сьогодні дієслів не буде, але ви не маєте розслаблятися, а щоденно дієзмінювати вивчені дієслова. Їх вже 12. Добре, а сьогодні ми вивчимо цифри від 30 до 100, і це простіше, ніж з 0 до 30. Ви також зможете назвати 4 пори року, на які Вівальді створив чудову музику. І, звісно, вивчимо назви місяців року. І сьогодні буде обіцяне домашнє завдання, про яке я забула на минулому уроці. Почнемо з цифр. Я читатиму повільно з паузами, а ви повторюйте за мною, будь ласка. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 60, 61, 70, 71, 80, 81, 90, 91, 100. А тепер, друзі, читаємо в звичайній швидкості. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 60, 61, 70, 71, 80, 81, 90, 91, 100. Я впевнена, що ви вже звернули увагу на схему утворювання двозначних цифр від 30 до 99. Саме так, друзі, простіше важко уявити. Це майже як українською, тільки в іспанській мові додається сполучник «і» між двома цифрами. Таким чином вам залишається вивчити цифри 30, 40, 50, 60, 70, 80 і 90 і 100. Ну, тепер ви вже можете згадати дитинство або дитинство своїх дітлахів, коли ви навчали їх цифрам. Добре, друзі, настав час вивчити пори року та місяці. Друзі, ця чудова пора іспанською називається invierno, а місяці – це diciembre, enero, febrero. Моя улюблена пора року – це primavera, а місяці весняні – це marzo, abril, mayo.
Літня пора іспанською називається verano, а місяці літні – це junio, julio і agosto. Іспанська осінь називається otoño, а місяці осінні – це septiembre, octubre і noviembre. Друзі, зважаючи на те, що ми вже вивчили особові займенники, купу іменників і 12 дієслів, ви можете вже складати речення. Прості і не зовсім прості. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Я підготувала для вас домашнє завдання. Давайте ми розглянемо, щоб я вам пояснила, що саме ви маєте зробити. Отже, в першому стовпчику ви маєте закінчити речення. Тобто «Mi abuela se llama», і ви маєте написати, як звати вашу бабусю. Йдемо далі. «Mi madre compra», і ви маєте написати іспанською, що купляє ваша матуся. Также «Mi hermano y yo comemos», маєте дописати, що ви з братом їсте. Іспанською, звісно. Далі ellos, три крапки, іспанською це називається puntos suspensivos. En Madrid. Тобто ви маєте додати дієслово, одне з тих 12 дієслів, які ви вже вивчили за змістом. Ви маєте здогадатися, яке дієслово. А далі, este libro, так само тут не вистачає дієслова, і ви маєте поставити і в попередньому реченні, і тут його в правильній формі, в правильній особі. Далі ви маєте додати дієслово в правильній особі в реченні «hoy», тобто сьогодні, понеділок. Да? Тобто ви маєте додати дієслово. Так, Сандра, la atención. Ми вивчали стійке словосполучення, будь ласка, теж використайте його тут.
Так само в aguacate ви маєте додати дієслово, потім muy, а потім ви маєте сказати іспанською, як буде смачний. І, будь ласка, напишіть словами 2 плюс 2 дорівнює 4, або 2 плюс 2 це або є 4. А в другій колонці ви маєте прикласти з української на іспанську мову. Друзі, всі речення, які я вибрала, ви можете скласти іспанською мовою. Давайте пройдемося. Мене звати, я живу в, моя сестра розчісує свою доньку, хто, це буде quién, дзвонить в двері, що, це буде qué, ти бачиш. Тобто ті слова, які ми, ну, ви бачили їх в прикладах, але ми ще не зупинялися на цьому повністю, то я вам в лапках підказала, як це іспанською. Далі, я пишу емейл моїй, тобто a mí, да, моїй це буде a mí, а далі ви пишете бабусі іспанською. Мого онука звати Антоніо, мій батько читає цікаву книжку і як тебе звати. Друзі, будь ласка, запишіть всі відповіді на це домашнє завдання в зошиті. І я буду дуже рада, якби ви поділились в коментарях зі мною, як у вас це вийшло. Якщо були якісь питання, сумніви, я була б дуже рада побачити ваші відповіді в коментарях. От, і я, якщо буде велика активність, я не буду відповідати на кожне, а на наступному році я проаналізую якісь загальні помилки, якщо вони будуть. А я сподіваюся, що їх не буде багато, бо, скоріш за все, знаєте, за відсутністю досвіду, може, будуть якісь такі маленькі помилочки, але це вправа дуже корисна, і ви побачите, що у вас вийде. Я, як завжди, в вас вірю. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі, на відповіді на домашнє завдання, питання. І ваші вподобайки, звісно, мені ще більше піднімуть настрій. Ну і буду вдячна, якщо ви зможете оцінити мою роботу і підтвердити вашу оцінку донатами в PayPal. Dulces sueños!